Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, віце-президентка США Камала Гарріс двадцять першого вересня в суботу прийняла запрошення C N N на дебати з колишнім президентом США Дональдом Трампом, які заплановані на двадцять третє жовтня, викликавши свого суперника на ще одну публічну участь в останні тижні передвиборчої кампанії. Віцепрезидентка США Камала Гарріс готова до ще однієї можливості розділити сцену з Трампом. У Трампа не повинно виникнути проблем погодитись на ці дебати, йдеться в заяві голови кампанії Гарріс Джен Омелі Ділон. І тут варто зазначити, що після президентських дебатів, які відбулись десятого вересня на A B C News, Камала Гарріс зазначала про можливість ще одного раунду дебатів з Дональдом Трампом. двадцять першого вересня Камала Гарріс написала в мережі X, колишня Twitter, що з радістю погодиться на повторні президентські дебати і сподівається, що Дональд Трамп приєднається до неї двадцять третього жовтня. Але після цього, звичайно ж, послідувала реакція колишнього президента США. Трамп зазначив, що занадто пізно проводити чергові президентські дебати, оскільки американці почали голосувати на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Проблема з черговими дебатами в тому, що вже занадто пізно, голосування вже почалось, сказав Трамп на мітингу у Вільмінгтоні, штату Північна Кароліна. Раніше кандидати в президенти традиційно мали останнє слово в жовтневих дебатах. Це був завжди останній раунд, які транслювали на телебаченні після дебатів кандидатів на посаду віце-президента США. Власне, першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор від штату Міннесота Тім Волц та напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс проведуть власні віце-президентські дебати на каналі C B S News. За цим ми будемо також слідкувати. Раніше Дональд Трамп в соціальній мережі Truth Social заявив, що третіх дебатів не буде. Кампанія Гарріс відкинула це, заявивши, що колишній президент змінює свою позицію щодня і дійсно ще може багато що змінитись.
І віцепрезидентка Гарріс, і колишній президент Трамп отримали запрошення взяти участь на дебатах C N N цієї осені, оскільки ми вважаємо, що американський народ виграє від повторних дебатів між двома кандидатами на посаду президента США. Ми з нетерпінням чекаємо відповіді від обох кампаній, щоб американська громадськість могла почути більше від цих кандидатів, коли вони прийматимуть остаточне рішення. Йдеться в заяві C N N. Тобто, що ми маємо станом на зараз? Камала Гарріс прийняла запрошення від C N N на ймовірні дебати, які заплановані двадцять третього жовтня. Дональд Трамп говорить, що пізно їх проводити по тій причині, що вже розпочалось дострокове голосування у Сполучених Штатах Америки в певних штатах. Тому, власне, ми будемо слідкувати за тим, що Гарріс буде говорити у відповідь на позицію Дональда Трампа, чи буде наполягати на дебатах саме в C N N, чи, можливо, вони будуть знаходити якийсь компромісний варіант на інших мережах телебачення Сполучених Штатів Америки, і чи не зміни свою позицію Дональд Трамп щодо повторних президентських дебатів з Камалою Гарріс. Достатньо буде цікаво поспостерігати за цими двома позиціями. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!